Ну що, друзі, вітаю на моєму каналі, на зв'язку Богдан. І сьогодні в нас відеоролик прощання з моєю М8, з моєю першою зарядженою машиною, потужною машиною, спортивною машиною. Це найкраща BMW. Давайте ще раз на неї глянемо. Дивіться, наскільки вона потужно виглядає. Купешка, я б назвав це таку люксова купешка, максимально жорсткий вид. Просто подивіться, яка вона красоточка. Я знімав вже на неї відеоролик на YouTube, залишу посилання під цим відео, тож обов'язково подивіться. І вирішив я її продати, тому що підвернулася така можливість, в мене не було в планах, але написала людина, та сама історія, що було із моїм Мерседесом, написала людина: Богдан, я хочу купити твою машину, продай мені. Ну і в такий момент я розумію, що Всесвіт мені підкинув можливості продати без напряга, людина хоче, людина купляє, людина купляє за крипту, тож чому б і ні. Давайте ще раз сядемо в цю машинку, тому що вже завтра зранку я її віддаю. Я вже приїхав до кордону. Зараз зупинився, до речі, дивіться, в готелі Арламов називається, покажу вам ще ближче, максимально крутий готель. І ось давайте сядемо, зробимо знову холодний запуск, хоча який холодний, якщо я тільки що приїхав, але все одно, думаю, гарно буде звучати. І так, пуск. В принципі, звук почули, він як завжди гарний. Давайте я це все виключу, щоб було гарний звук. І розкажу вам, чому все-таки я вирішив продати свою М8, чому я її не залишив в автопарку. І перша причина – це те, що Всесвіт підкинув мені покупця. Я свої машини ніколи не виставляв ні на авторія, ні на жодні площадки. Мої машини куплялися якось самостійно. Мені завжди хтось писав в Директ, що хоче купити мій автомобіль. І в такий момент я розумів, що це саме та людина, яку, от, знаєте, от реально підігнав Всесвіт, і вона реально купить. Тому що так було з моєю Цешкою, так було з моєю Єшкою. Я дуже просто продаю свої машини за крипту, ця машина не виключення. І в такі моменти, коли от знаходиться покупець самий на автомобіль, в такі моменти потрібно, ви знаєте, не думати навіть, зразу продавати, тому що це буде найкращий покупець за весь час. Адже є люди, які продають свою машину роками, при тому, що їм Всесвіт так само підкидував покупців на початку, але вони починали, ви знаєте, от вимахуватись, то якусь ціну жорстко ставити, то щось хотіли там піднадурити і так далі. Тобто бувають такі люди. А я в таких моментах розумію, що цей момент не потрібно втрачати. Ось чому я так гарно продаю, ось чому я мільйонер, тому що я бачу моменти і я їх зразу використовую. Кожній людині в своєму житті підпадає дуже багато моментів, але людина просто не вміє ними користуватися. Це потрібно усвідомити. Ще одна причина, чому я вирішив продати цю гарну машинку.
Це те, що відбувається зараз у світі, що відбувається в нас в країні, які виходять закони. І я розумію, що я на цій машині не катаюся, я катаюся на ній там раз в недільку. І в мене заморожені в цій машині досить велика сума грошей. Купив я цю машину за 150 тисяч доларів, а продам її за 135 тисяч доларів. Ось, це за півтора року я накатався, там втратив 15 тисяч, це мало, хоча мав продати навіть за 140, але я скинув людині ще п'ятерку. І мати зараз дві машини економічно з боку інвестицій не сильно вигідно, тому що можна зробити так, щоб ці гроші працювали. І зараз для вас хочу зробити дуже крутий анонс, те, що я запущу челендж. Як тільки я цю машину продам, мені прийдуть гроші, я хочу на гроші з цієї машини інвестувати в крипту і заробити собі там на квартиру в Дубай. Оце буде класний обмін. Десь за 135 продам, десь 500 тисяч на ньому зароблю в ідеалі і куплю собі хату в Дубай. Ну, а в крайньому випадку Rolls-Royce Spectre. От, це ще на це я можу поміняти цю машину. Тобто я хочу заставити ці гроші працювати, а на кожноденні поїздки в мене є гелік, який закриває всі мої потреби, тому що я сильно не ганяю, хоч в мене ця машина така от жорстка, на ній я боком давав, може, 5 разів за ці півтора роки. Тобто я не використовую потенціал цієї машини, і вона мені в цьому випадку не сильно і потрібна. Тому дивіться, оцей челендж, де я буду піднімати з М8 на квартири, я запускаю зараз новий канал, інвестиційний канал, в якому я буду викладати розбори монет, куди я інвестую, інвестиційні випуски, як я торгую, як ми торгуємо з клубом і так далі. Тобто, як я заробляю в технічних моментах. Дуже багато людей мене просили знімати такі відео, але я не хотів сильно це розбавляти на своєму YouTube-каналі, тому що портяться алгоритми. І я вирішив зробити окремий канал, де буду для вас робити такі технічні відео, де буду так само виставляти, що я купляю, які монети я купляю, щоб заробити з цих грошей, що я продам М8 на квартиру. І також хотів би сказати, що першими, хто буде бачити покупки, які я буду купляти на ці гроші, що продав з машини, це будуть учасники мого закритого клубу, але зразу, як я їм скажу, там буквально через день-два я або зніму випуск, або в своєму там телеграм-каналі я покажу і для вас цей портфель, тому що це буде більш так, як публічний челендж, а не закритий челендж, де я хочу реально з цієї машини підняти собі на квартиру. І це, думаю, буде дуже цікаво, адже навіть із інвестиційної точки зору квартира в Дубаї – це хороший, можна так сказати, інструмент. Вона, якщо правильно підібрати, гарно росте в ціні. Вона, якщо правильно зробити, її можна здавати за непогані гроші. Наприклад, квартира за 500 тисяч доларів там приносить мінімум в рік 30 тисяч доларів. Це просто мінімум в рік, і це вже якийсь пасив з 3 тисяч доларів на місяць окремо. Ось, тому не хочу морозити гроші в цій машині, буду продавати. Зараз тоді йду вже в готельчик відпочити, покажу вам номер, покажу вам прекрасні види, тому що я зупинився в готелі з неймовірною природою. У мене позаді декілька годин дороги, а завтра ж ранку я вже виїду на кордон.
де віддам цю машинку, то ще вам познімаю зранку кадрів цієї машинки з дороги і так далі. А зараз давайте продовжимо зйомочку вже у готелі. Так, дивіться номер, в який я заїхав. Ну, номер це таке. Саме головне, що тут на вулиці. Давайте вийдемо на балкончик. Відкриваю двері. І просто подивіться на цю, друзі, красу. Яка тут неймовірна і гарна природка. Ось там знизу є басейн. Ось там є джакузі. Ось так виглядає цей готель Арламов. Ось. І зараз, поки в мене тут ще трошки часу, піду скупаюся в басейнчику і посижу в джакузі з виглядом на цю прекрасну природу. Ну що, доброго ранку, смачного сніданку. Вже другий день. І я вже відправляюся з цієї от чудової природи, яка оточує мене. Відправляюся віддавати свою М8. Оцей гарний автомобіль. І зараз у нас буде вже останній, мій останній холодний запуск, справжній холодний запуск на цій машинці. Останнє відчуття цього неймовірного звуку. Давайте зробимо його максимально кайфово. І так, для цього потрібно включити М1. І включаємо кнопочку. Ну що, погнали? Ух! Ну що, друзі, останні емоції, прекрасний звук. І оця пантера, як я її називав, буде відправлятися вже в руки нового власника. Надіюся, він на ній кайфане, тому що я насправді кайфанув від неї. Давайте вже сядемо, тому що пора їхати. Цей шикарний червоний салончик, все таке дороге, все таке в таких шикарних матеріалах, пророблено. Машинка ця дуже технологічна. Давайте виключу цей режим. Тачку включили. І погнав я ще. Годинку прокатаюся трошки до кордону. Буду виїжджати от із такої гарної природки. Якщо воно зафокусить зараз. Ще, до речі, дуже багато мене людей завжди питали: Бодя, навіщо ти витрачаєш на автомобіль такі великі гроші? Адже всі інвестори говорять, що автомобіль – це пасив. І дивіться, друзі, з одного боку інвестори праві, автомобіль – це пасив, але тільки в тому випадку, якщо ти заробляєш тільки з інвестицій. Да, я заробляю значну суму з інвестицій, навіть більші гроші я заробляю з інвестицій, адже за минулі півроку ви всі бачили мої результати в інстаграмі, ми там з моїм закритим клубом. Я особисто заробив там понад 600 тисяч доларів на одній криптовалюті. Але я також, ні для кого не секрет, заробляю і на своєму тому самому закритому клубі, де я показую, у що я інвестую, що я купляю. Тобто паралельно я ділюся з вами своїми інвестиціями, і ви заробляєте зі мною. І на цьому я ще заробляю в рік От скажу вам, в районі там 100 тисяч доларів. Да, для когось це може звучати багато, але для мене це перекриває там тільки оренду квартири, їжу і бензин на автомобілі. А от для того, щоб купити собі, наприклад, там гелік, М8, для того, щоб купити собі такі якісь значні покупки, то це все дохід іде із крипти. Але тут трошки не про те, а про те, що ця машина для мене є рекламним інструментом. Рекламним інструментом для того, щоб люди мене знаходили, бачили, чим я займаюся. Тому що що люблять пацани? Тачки. Я люблю тачки. І чому, якщо я можу купити собі реально круту тачку і можу ще й на цьому заробити, не використати ось цю можливість? Ось і все. Для мене автомобіль — це є актив, адже завдяки М8 багато підписників мене знають. Він мені приніс за цей час в районі там 30 тисяч підписників. Один підписник, я рахував, колись мені приносить якраз оці 3 долари, і це виходить якраз ті 100 тисяч доларів за цей час, коли у мене була моя М8. Тому для мене оця машина — це є актив, це є рекламний інструмент, через який мене багато знає, який, до речі, дає мені хороші знайомства, тому що мене там кличуть виїхати на якісь там зустрічі, на якісь там гонки, де всі заряджені тачки. Тому такий інструмент, оця машина, це не є пасивом для мене. А якби я був тільки інвестором, якого би ніхто не знав, мені б цього не медійку не потрібно би було, то да, звісно, для мене купити б таку машину було максимально невигідно, адже вона їсть дуже багато бензина, вона досить коштує дорого в обслуговуванні, а що там ще, в сервісі і так далі, в страховці. Коротше, машина насправді дорога, на неї в мене в місяць виходило ще в районі, от давайте, щоб правильно сказати, там 700 доларів страховка в місяць виходить, десь в районі 3 повні бака, це 300 доларів, це 1000 доларів вже виходить. І ще плюс, якщо розбити сервіс, то там 1200 доларів, 1300 доларів у мене спокійно йшло на цю машину на місяць, а хтось за такі гроші може просто жити. А тепер у мене ще й додався гелік, який в еквіваленті трошки подороже, там уже 2000 доларів виходить на місяць на нього. І в результаті у мене дві машини, в яких заморожено 400 тисяч доларів, і вони вже для мене не є, от, знаєте, от активними, і для мене краще, щоб уже половина з цих грошей працювала в ринку, тому що, як ви бачите, на ринку я можу робити значні суми. Тобто на ринку з цієї суми 130 тисяч доларів я можу заробити, от якби я це почав інвестувати на початку цього року, то я б вже зараз заробив би в районі 300 тисяч з цієї суми. Адже ви пам'ятаєте, гелік я купив із 80 тисяч доларів, я інвестував 80, заробив 230 і купив гелік. Ось так я його купив. Тому, коли ви будете думати, що навіщо мені такі автомобілі, будете знати, що це є рекламний інструмент, я цього не скриваю, я максимально до своїх людей відкритий.
Тому що я давно зрозумів, якщо бути повністю відкритий до своєї аудиторії, то й аудиторія буде повністю там на довір'ї. Ну, нема нічого, не треба. І не потрібно нічого скривати, не потрібно нічого з себе робити. Я ніколи з себе не роблю ніяких образів. Я завжди є той, ким я є. І ви бачите мене настоящого, де чувак якийсь там можу матюкатися, можу якось негарно говорити, якось то сьо. Ну, я є справжній, без образів. Тому зараз дивіться, серед такої гарної природочки відправляюся до кордону, лишається там буквально декілька хвилин уже, і буду вже віддавати свою маленьку М8, хоча вона й не маленька. <laughs> Ось, друзі, да, з одного боку сумно, а з другого боку реально, ну якби не ситуація, що в країні, яка зараз є, то можливо би ще й залишив. А так підвернулася можливість, думаю, та ні, краще її скинути, щоб більше грошей було при мені, а цими грошами я їх в криптовалюті буду тримати. З цими грошами я можу там подорожувати, швидко переноситися і, як то кажуть, вони будуть завжди зі мною, а з двома тачками на спині я не поїду. Все, друзі, поїхала моя М8 в Україну. Настав оцей момент. Давайте так її проводжаю, наскільки вона гарна.